Тему ударів по дитячих садках по всій країні президент Зеленський сьогодні порушував у Брюсселі. Він узяв участь у засіданні Європейської ради, де розглядали репараційний пакет, тобто можливість надати Україні позику за рахунок заморожених російських активів. Перша спроба домовитись з цього приводу зазнала невдачі, каже наша кореспондентка у Брюсселі. Тож лідери мали повернутися до цього питання пізніше. Чи вдалося його нарешті розглянути, маємо нагоду розпитати в Ірини Іванової. Вона з нами на прямому зв'язку з Брюсселю. Ірино, вітаю. Тож які новини станом на тепер?
Так, Олексію, вітаю. Справді питання подальшої фінансової підтримки України одне з головних сьогодні на саміті. Йдеться про допомогу Києву на 2026-2027 роки. Єврокомісія пропонує надати Україні так званий репараційний пакет за рахунок заморожених російських активів. Йдеться про суму на 140 мільярдів євро під майбутні репарації Росії. Ці кошти Україна могла би використати для виготовлення зброї, каже президент України Володимир Зеленський. Сьогодні він взяв участь у саміті Європейської ради, прибув на запрошення голови Європейської ради Антоніо Кошту. Як каже Володимир Зеленський, на ці кошти Україна могла би виготовляти далекобійну зброю. Прошу послухати президента.
Я не впевнений, що я відкрию зараз щось нове. Є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва. Від 150 кілометрів до 3000 кілометрів – це наші новітні можливості. І питання в тому, як мати додаткове фінансування для того, щоб виробляти масово ті далекобійні можливості, які в нас є. І, до речі, питання про assets також нам дуже важливо, щоб частково використовувати на українське виробництво. Безумовно, також на європейське виробництво, партнерство і наших партнерів інших.
Питання цього репараційного пакету особливо чутливе для Бельгії, оскільки саме в цій країні зберігається найбільша кількість заморожених суверенних російських активів. І прем'єр-міністр Бельгії сьогодні, коли спілкувався з журналістами перед початком саміту, назвав три головних вимоги до інших європейських лідерів, після виконання яких він би міг дійти такого рішення. Прошу послухати бельгійського прем'єр-міністра.
Immobilized assets were never touched.
Навіть у Другу світову війну заморожені активи ніколи не чіпали, тож це буде дуже важливий крок, якщо ми вирішимо його зробити.
So this is a very important step if we would like to take it. We have three demands. I want the full mutualization of the risk, because there is a big risk.
У нас є три вимоги. Я хочу повної спільної відповідальності за ризики, тому що ризик дуже великий.
We will suffer from enormous claims. So if we want to do this, we will have to do it together.
Ми можемо зазнати величезних претензій.
We want guarantees if the money has to be paid back, that every member state will chip in.
Друге, ми хочемо гарантій, що якщо ці гроші доведеться повернути, то кожна держава-член долучиться до цього.
The consequences cannot only be for Belgium.
Наслідки не можуть лягти лише на Бельгію.
And the third demand is that every country who has immobilized assets moves together with us, because we are the only ones.
І третя вимога, щоб кожна країна, яка заморозила активи, діяла разом із нами, тому що ми єдині.
Euroclear is the
Хочу звернути увагу, що сьогодні йдеться не так про саме рішення надати Україні 140 мільярдів євро кредиту, як про досягнення політичної згоди з цього рішення серед усіх країн-членів. Так от, станом на цю годину цього політичного рішення, цієї політичної волі ще немає. Лідери справді вже зайшли на другий захід обговорення цього питання. Так буває на самітах, коли починають обговорювати щось, не можуть домовитися, переходять до іншого питання, а тоді знову до попереднього. Так от, після питання України лідери говорили про оборону Європи. Єврокомісія запропонувала на минулому тижні дорожню карту з підвищення обороноздатності до 2030 року, і Європейська рада погодила таку пропозицію. Також сьогоднішній день приніс ще одне важливе рішення, якого чекали і в Києві, і в Брюсселі. Європейський Союз погодив 19-й пакет санкцій проти Росії. Це означає, що ЄС поступово відмовлятиметься повністю від імпорту російського скрапленого газу до 2027 року. Також ЄС розширює санкції проти російських банків і збільшує чорний список танкерів із російського тіньового флоту. Це рішення привітав президент Зеленський. Прошу послухати пряму мову.
For invitation and this decision on
Рішення щодо 19-го пакету санкцій для нас надзвичайно важливе. Щиро дякую.
crucial for us.
Воно збігається з учорашніми рішеннями президента Трампа енергетичного пакету санкцій.
Thank you very much. And today goes together with the yesterday's decisions of President Trump.
Це сильний сигнал для інших країн світу приєднуватися до санкцій.
This is a good signal to other countries in the world sanctions, you know that not only energy, we need shadow fleet and continue until Putin will stop this war.
Йдеться не лише про енергетику. Нам потрібно зупинити тіньовий флот і продовжувати доти, доки Путін не припинить цю війну.
Також на засіданні Європейської ради президент торкнувся питання української євроінтеграції. Попри виконані вимоги з українського боку, ЄС досі не може відкрити перший переговорний кластер. Зеленський наголосив, що це несправедливо, і попросив європейських лідерів знайти вихід із цієї ситуації.
More than 6 months progress
Вже понад 6 місяців заблокований прогрес щодо кластерів у переговорах про вступ України до Євросоюзу.
Ukraine's
Це несправедливо і не на користь усім нам, і Європі, і Україні.
has been blocked, and it's not fair.
Україна зробила все необхідне, щоб відкрити кластери вчасно.
It's not good for all of us, Europe, for Ukraine.
Це штучне блокування, і ми маємо знайти спосіб рухатися вперед.
And Ukraine has done everything needed process on time.
Розширення Євросоюзу означає більшу стабільність у Європі. Це також частина нашої спільної оборони, частина геополітичної безпеки Європи.
Deadline is artificial, and we need to find a way forward.
І я закликаю вас знайти спосіб, щоб Євросоюз дотримав своїх обіцянок так само, як Україна дотримує своїх.
EU means more stability in Europe. It's also part of our defense, part of Europe's.
Також у голови держави сьогодні були деякі двосторонні зустрічі, зокрема із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні, з президентом Франції Еммануелем Макроном, з німецьким канцлером Фрідріхом Мерцом та з польським прем'єр-міністром Дональдом Туском. Обговорювали захист українського неба, а також узгоджували позиції напередодні зустрічі коаліції охочих, яка відбудеться завтра у Лондоні, теж за участі президента. Такі новини станом на зараз. Олексію, передаю тобі слово.
Ірина, дуже дякую. Нагадаю, це наша колега Ірина Іванова з Брюсселю.